Ну що, молодіж, як вам? Дивіться, які стопи вже притемнені. І то, що не все, молодіж, трошки ще треба буде червоні трошки притемнити.
Так, то вже завтра.
То вже буде завтра.
Так.
Йдемо покажемо на передні фари, як виглядають.
Ну,
Подивіться, молодіж.
лишак, не старий.
Так, ще завтра вчіпимо рішотку, бо вона там буде малювала і буде клеїла, треба сутку, щоб вона
Котку. Щоб устигла, бо він там буде підсохла, да, сюди.
підсохла, коротше.
Лишак старий.
Де є ото от губа була біле, вже чорне.
Що, во якраз во, де того були, ті молдинги були білі, нікеліровані стали чорними.
Блять.
Та то тепер потужна машина, ні?
Подивись.
Бомба!
Я задоволений.
Просто вишак, молодіж.
Красавець, красавець.
Ну да. Так що насипайте вогники.
Двічі хідіки.
За оплата 871 гривня.
Чуєте, де та хризанта, чи як її там?
Сабіна?
О, о, о.
Маєте 1 гривню, може?
Я для тебе найду. Де та Сабіна є? Вона не на зміні?
Вихідна сьогодні, та немає.
Щось вона дуже вихідна часто.
Та ти то підеш. Вона щось, певно, в запой пішла, чи що? Ой, котику, що ще не буду мав, певно. Є. На, будеш мала 5. То без дач. А, ні, гроші такі давай, мені копійок не треба. Дивись, які то файні дівки працюють. А чуєте, чого ви то ще то кажете, що я до вас ще не залетів, що ви ще хлопів маєте, чи що?
Та, звичайно, вже навіть зручені.
Ого.
А я ще ні одного песня не віджу.
А на роботі не можна.
А що ти та байки розказуєш, вуйкові, та?
Та, смачного.
Будь здорова. Каже, не можна на роботі, певно же. Так.
Що навіть їде, станьте замість неї.
А талончики ще даєте, то за пільгові ті за...
Талончики? Хіба на бензину можемо дати.
О, мать на бензину? Тримай.
Каже, пілюю.
Що, я там чекаю. Віхі, та була там же тут.
Вже було там, вже тут.
Та. Я ще куди допомогу. Я же тут хочу ту Кабріну побачити.
Сабіну, Сабіну?
Сабіну, во, Сабіна.
Сабіну.
Якась точно грузинка, я те повідаю, Назаре.
Знаєш, які там є?
Віхіка то. Вони мене не видять. Їм на роботі не положено, знаєш, може очима блимати, бо ще штраф валять, на губу кинуть.
Гарний дід.
І що буде? І що буде? Ото ти вийде, чи то не мій? Якісь хлопи, та на таке...
Заїхали молодіж трошки собі перекусити, бо щось зголодніли, страшно.
Щось чисто, вроді.
На скору руку, ні?
Там і що того худого з'їли, що ні не їв.
Ну.
Вообще. Ще ховає? Що то ще так?
Ти включив, так говорила довго, ні?
Та. Каже, ой, добрий вечір, добрий вечір, до ти пленку, ти любиш що перебити? Знаєш, та пленка на людей відлікує.
Та?
А то я не знаю, що це ще люди боять. Що тут таке? Де стаємо? На мої пільгове?
Вставай на пільгу.
Де, там місця більше нема?
А вон там, а там, коротше.
Та давай там.
Та що як там ще можу не влізти?
Та?
Ну а я?
Ну станемо десь інакше взагалі.
Ну, то там.
А потім піде пруд, а я як буду їздив?
Ви ще ту камеру хоч помили, хоч світ божий видно.
Ну, більш-менш видно, ні?
Ну а як?
Дощі падають. Погода.
А вон де є одне, а о, сюди чи сюди?
О, та вліво. Та де не будь?
Щось, о, і на то, і на то.
А яка різниця куди?
Помалу.
Я ще спитав мені ближче до людей.
До людей. Молодіж перекусили і тільки що ще заїжджали на магазин купувати моїй жінці легенький подаруночок на День закоханих, та?
Так, покажи, покажи.
Кавалерочка, ви що там своїй другій половинці купили? Ну то нам напишіть віконечко. Бо я купив того трошки, не по-багатому, але купив якісь шампуні їй. Що буду купував, ні, діда?
Голову мила, так?
Діда, що буду купував?
Та що ж будеш, та ти ж жонатий хлоп, що будеш купувати? То що як такого як то його як німей.
Воше щось почитаю собі. Ну що я собі взяв той легенький якийсь шампунчик.
Ну, то
Трохи, трохи дорогий, молодіж.
що як німей там ходить з Мар'яну, то ще квіти, подарки. А ти ж...
Ну, скільки там квітів будеш купував?
Та я не знаю ще точно.
Не знаєш точно?
Ще не знаю точно.
О, а каса, каса, ти ж любиш поїсти файно.
А нічого, для малої не шкода. Раз вже таке свято, то вже можна подарувати.
Ну, та понятне діло, чекай.
То моя кохана дівчина можна дарувати.
Ну, ніхто нічого не каже, німи. Діда, чуєш? А вже си нарисував якусь на завтра кобіту чи ні?
Ось ти не повинен. Що я собі і до чого?
А чого?
Ні, тут знаєш, Назаре, так би Франківськ би злетів, але я думаю, то не варто. Немає ніякої взаємоповаги, немає ніякої підтримки. Що робити? Чого буду їхав? Прямко поцілую додому.
Це мав чи ні?
Було би кому, то би ще не відмовив, язик же бачу, вже забув. Ти...
Ну що?
Ні, за ти шуршиш трохи значком чи ні?
Та чуть-чуть.
Хіба?
То ви два, сука.
Ти хіба не лизав нас? Чуєш, та що я Софії спитаю, вона по-любому скаже, що ти лизав. Я тобі вже не раз говорив, залисина то що? Я ну не від кепки, що лижеш? Так.
Ой, там морозиво хіба.
Ой, ще спитай Ростіка, а то всі колись лизали.
Кажу, дід, ти що той шалоніжка, та?
А чого ні, я люблю ще експериментувати, Назаре.
А може Юля того не любить?
Чекай, люби не люби, вона ще просто не мала з ким рівняти.
Не куштувала?
Та той станок якби заліз на ту дошку, я би так шліфував підзатильника мити ще, поки ще не помиєш, не випушу з ванни.
Би смерділа.
І що? Тоді же можна, та я би...
Фу.
Ні, старий, та я на труси би занюхав.
Німей.
Та що хочеш, братан?
А як там?
Нормально, там тепло.
Коменяр не мій.
А все.